Орем'ян послання святого апостола читання. волочиня. Слава жі, честі, миру всякому, хто робить добро спершу Юдею, потім і війну, бо Бог не дивиться на особу. Ті, які не маючи закону, згрішили, поза законом і загинуть. А ті, які в законі згрішили, за законом будуть засуджені, бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону праведні будуть, бо коли язичники, що не мають закону, зі природи закони чинять вони, не маючи справа закону написано, не маючи закону, самі собі закон, вони показують, що справа закону написана у них в серцях, про що свідчить їхня совість. І думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. А той день, коли за моїм благосвістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. І з твоїм духом аллилуйя, аллелуя, аллилуйя. аллилуйя. Slava tobi, Gospode Bože.